Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. На 734-й день після початку війни на Близькому Сході Ізраїль і терористична організація ХАМАС за участі посередників досягли угоди про звільнення всіх тих ізраїльських заручників, які були захоплені 7 жовтня 2023 року і залишаються серед живих, а також про припинення бойових дій на території сектора Газу. Ця угода може вважатися великим досягненням американського президента Дональда Трампа, який перед своїм обранням на найвищу посаду у Сполучених Штатах обіцяв припинити війну на Близькому Сході і звільнити всіх заручників. Вона також є першим кроком до стабілізації ситуації на Близькому Сході, адже війна у регіоні значно погіршила усю міжнародну ситуацію і давалася в знаки на багатьох інших важливих конфліктах, насамперед на війні Росії проти України. Завершення війни на Близькому Сході таким чином створює перспективи для того, щоб американська адміністрація більш уважно і більш серйозно поставилася до інших критичних точок на мапі Європи і Азії, насамперед до російсько-української війни. І Дональд Трамп, коли повідомляв про досягнення угоди, яка підписана сьогодні у Каїрі, підкреслював, що сподівається вирішити, як він висловився, також ситуацію із Росією. Звісно, поки що ми можемо говорити про перший етап угоди. Цей перший етап якраз передбачає звільнення усіх заручників, які зараз залишаються під контролем терористичної організації ХАМАС, припинення вогню на території сектора Газа і відведення військ держави Ізраїль з значної території сектора. Але диявол, як це завжди буває у таких угодах, ховається у деталях того, що відбудеться невдовзі. По-перше, незрозуміло, що буде із самим Хамасом та його роззброєнням. Згідно із планом Трампа, організація має передати управління Газою технократичному уряду. Але Це ще не означає, що організація не збереже повний вплив як на території сектора Газа, так і на території західного берегу річки Іордан, де її популярність за час цієї війни у палестинського населення тільки збільшилася. Можна було побачити, що під час перемовин у Каїрі члени політбюро ХАМАС знаходилися у залі для перемовин із табличкою «Палестина». Хоча з формальної точки зору представником палестинського народу є адміністрація на чолі із Махмудом Аббасом, а ХАМАС лише однією з політичних груп у палестинській автономії. Але, як бачимо, у арабських державах готові закривати очі на те, що у Хамаса немає жодних реальних повноважень представляти Палестину. Також ми поки що не знаємо, хто з палестинських терористів, які зараз відбувають терміни за свої жахливі злочини, може бути звільнений Ізраїлем з в'язниці в обмін на заручників, які утримуються Хамасом, та тіла людей, які загинули під час перебування у полоні терористичної організації. Мова може йти про найбільш важливих і авторитетних для терористичних організацій палестинської автономії людей, які таким чином зможуть успішно замінити тих, хто був зліквідований Ізраїлем під час останніх років війни. І таким чином терористичний рух на території палестинської автономії отримує значний імпульс для відновлення і збирання сил для нової атаки на Ізраїль і нової дестабілізації ситуації на Близькому Сході. І, звісно, можна вважати, що під час перебування Дональда Трампа у Білому домі ці організації будуть тільки збирати сили для такої атаки. Але після того, як політична кар'єра Дональда Трампа завершиться, ситуація в регіоні може знову різко дестабілізуватися. І це дійсно буде залежати від того, які ресурси будуть спрямовані арабськими урядами для поновлення зусиль палестинських терористичних організацій щодо їхньої майбутньої діяльності. І це вже питання до того, як арабські уряди бачать у майбутньому ситуацію на Близькому Сході і наскільки вони готові до мирного співіснування з єврейською державою, а наскільки до збільшення власних можливостей впливу Зокрема, у зв'язку із побоюваннями посилення в цій ситуації Ірану і Туреччини, двох конкурентів, які по-різному дивляться на Близький Сход, але кожний, звичайно, зацікавлений у власному посиленні за рахунок експлуатації так званого палестинського питання. Також є незрозумілим, наскільки взагалі можна буде сподіватися на те, що після першого етапу мирних угод можна буде перейти до другого, до остаточної ситуації з завершенням війни, до пошуку шляхів до нормалізації ситуації в регіоні і відновлення мирного життя і в Ізраїлі, і в секторі Газа, і на західному березі річки Йордан. Об'єктивних передумов для того, що буде просто перейти від першого до другого етапів цієї мирної угоди, на сьогоднішній день немає. І це знову-таки буде серйозно залежати від позицій арабських урядів, а також від готовності Сполучених Штатів і Ізраїлю тиснути на Іран з тим, щоб у Тегерані припинили фінансування терористичних угруповань на території Палестинської автономії і Ємену, де ще залишається досить дієва і агресивна терористична група, яка продовжує обстрілювати Ізраїль навіть в дні, коли йде пошук шляхів для встановлення миру. Так що, як завжди буває у перший день після того, як досягають мирних домовленостей, питань залишається більше, ніж відповідей. І можливість відновлення війни все ще є найбільш реалістичною опцією щодо розвитку подій. Але найголовніше – це те, що люди, які 734 дні знаходилися у полоні однієї з найбільш жорстоких і людиноненависницьких організацій сучасного світу, люди, про яких почали забувати у цивілізованому світі, де багато хто виходив на протерористичні демонстрації під палестинськими прапорами, фактично ігноруючи долю нещасних, будуть звільнені з полону, дякуючи зусиллям президента Дональда Трампа і жорсткій позиції ізраїльського уряду і ізраїльської армії. Це говорить про те, що Сила добра, якщо вона консолідована, завжди може перемогти зло, навіть якщо зло підтримується мерзотниками і корисними ідіотами у цивілізованому світі. Зараз ці сили, як бачимо, поки що програли. Ну і найголовніше, що цей приклад також залишає можливості тиску і на інше зло, яке завжди було союзником ХАМАС та світового тероризму – Росію на чолі із Владимиром Путіним. Не варто забувати, що Росія як союзник Ірану і країна, яка завжди мріяла про знищення єврейської держави ще в часи Радянського Союзу, доклалася до дестабілізації ситуації в регіоні і була зацікавлена в тому, щоб ця дестабілізація продовжувалася і надалі. Для того, щоб мати вільні руки для продовження жорстокої російсько-української війни. Так що будемо сподіватися, що і тиск на Росію тепер посилиться, і що і українські полонені, які знаходяться в Росії в умовах, які можна порівняти з умовами знаходження євреїв у полоні хамасівців, також повернуться додому. А війна Росії проти України завершиться перемогою добра над злом та корисними ідіотами у цивілізованому світі, які все ще мріють про домовленості з Путіним. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Патреоні, Buymeacoffee і Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства самого YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!